Дяка Богу, що Бог дав нам таку можливість навчатись чомусь, прославляти Його. І знаєте, у нас є графік проповідей, і я ще зарані бачив, що ну, мені прийдеться проповідувати там такого-то, такого-то числа. І як кожен проповідник, ну, ми готуємось, ми думаємо, а про що будемо говорити, ми молимось і просимо Бога: Бог, дай нам слово, щоб воно було актуально для церкви, для нас, особисто для мене. Дай нам зрозуміти певні істини, певні уроки, які будуть корисні для нас, ну, в цей час, вони будуть актуальні для нас. І я так само молився, я так само читав Боже Слово, і мені прийшло або побачив одну таку особистість цікаву Біблію, про яку, про яку досить мало написано у Біблії. Може, про неї написано десять або, ну, може, максимум п'ятнадцять віршиків про цю людину. Вона е, не була записана серед людей віри, про яких написано в Євреїв, що вони великі чудеса робили, великі знамена, вони ходили потужно перед лицем Божим. Ця людина практично не зробила ні єдиного чуда. Нема записано у Біблії, щоб вона на когось клала руки і ставали люди здоровими. Ця людина не писала ніяких післанів. Ця людина, практично її діалог у Біблії, він може є дуже короткий, може навіть одне місце в Біблії, де вона веде якийсь діалог. І ніби така незамітна людина, незамітна особистість, і на перший погляд кажеться, ну, а що можна про неї сказати? Я не знаю, чи ви догадуєтесь, про кого мова йде, але вона була в близькому е, крузі е, людей, які були з Ісусом Христом. Це була жінка. Це була жінка, я попрошу сестру Алісу висвітлити тему моєї проповіді «Уроки з життя Марії Магдалини». Це була така, можливо, незамітна жінка, але вона нам дуже а, преподала або показала своїм життям важливі уроки слідування за Ісусом. І давайте коротеньку біографію а, скажемо про цю жінку, щоб ми мали розуміння, хто вона, що вона. Я знаю, ви знаєте, бо ви читали Слово Боже, і вона зустрічалась, але про неї дуже мало є написано. Хто вона була, звідки вона була, чим вона займалась. Дуже практично мало інформації про її життя. А, і таку коротеньку біографію. А, щось цей конектор не соєдиняє. А ну давайте ще раз перезапустимо.
Може, попробую виключити і ще раз включити. Вроді батарейка заряджена. І я хочу такі буквально пару пунктів з її життя, з її біографії, о, слава Богу. Перше, вона була єврейкою. Про це свідчать практично декілька фактів. Один з фактів, що вона була названа Марією, це поширене єврейське ім'я. І як кожен єврей, вона чекала Месію. Це було нормально на той час, вони знали закон, вони знали, що прийде Месію, вона була в очікуванні. Вона походила з міста Мигдала, про що свідчить її практично прізвище або її називка. На той час практично не було прізвищ. Людей називали по певним професіям, по тому, звідки вони, по тому, хто був, допустимо, її чоловіком. Але цікавий є той факт, коли називали людину, допустимо, як Йосиф із Аримафеї, це була людина знатна. Коли людину називали іменем міста, з якого вона походила, це була непроста людина. Це була людина знатна, і в більшій степені це була людина, яка мала певний достаток. Вона була багатою жінкою. І Слово Боже конкретно каже, що вона служила Богу своїм маєтком. І ніби все класно, життя складається, знатна жінка Марія з Магдалини. Це місто Мигдала, воно знаходиться біля Галілейського моря або озера, практично на берегу. І коли люди казали, що є така Марія з Мигдали або Марія Магдалина, то практично всі знали, хто вона була. Але була одна проблема в цієї жінки. Вона була одержима злими духами. Ніби все життя класно складається, ніби, е, може був певний бізнес, що вона мала свій маєток, а, ніби вона була відомою, але одна проблема – ця людина була одержима злими духами. І уявіть собі, яке її життя було. Ніби е, збоку, споглядаючи, все класно. Ніби збоку, дивлячись на, на фасад, все чітко. Є і певний, можливо, бізнес, є і певні відносини, і певна відомість, але хто з цією людиною ближче стикався, її родичі, її друзі, її близькі, я вірю, що не дуже хотіли з нею мати певних відносин. Ну, ну уявіть собі своє життя. Давайте будемо відверті. Чи дуже сильно хочемо ми будувати відносини з певними, ну, неповноцінними людьми, з людьми, про яких ми знаємо, що вони одержимі, що вони е, не зовсім схожі на нас. Я признаюсь чесно, я хочу їм допомогти, хочу для них благословіння, але якісь відносини, ну так важко. Ми притягуємо до себе людей, схожих на нас. Ну це ж правда. Будемо відверті. І ця жінка, вона жила, і я вірю, вона була, вона була нелюбима. Ну, які відносини можуть бути там, чи з чоловіком, чи з сім'єю певною, чи з родиною, коли вона одержима? Слово Боже каже, Ісус з неї вигнав сім бісів. Уявляєте, вона була цими бісами, можливо, просто істощаєма.
Вона була відкинута обществом. Хто знав її, можливо, з нею, з нею мали справу тільки-тільки ради грошей, ради якогось бізнесу. Но щось ближче ні, бо знали, що Марія, вона одержима. І скільки раз вона могла просити помочі від священників, від духовної еліти, ніхто їй не допоміг. Вона залишалась одержимою. Є деякі е, тлумачення або деякі припущення, кажуть, що вона була блудницею. Хоча у Біблії цього ніде не написано. Дехто каже, що вона була сестра Лазаря, якого ісцілив Ісус, хоча в Біблії теж ніде про це не написано. І коротенька така біографія, що вона була одержима. Це була її проблема. Все б життя склалось класно, якби не ця проблема. Оцю проблему треба забрати. Я вірю, що ця людина була в певній мірі не прийнята суспільством, бо вона мала певну проблему. Але приходить Ісус, приходить Месія, приходить той, якого вона чекає, і він при зустрічі з нею бере і зціляє її. Уявіть собі, яка радість приходить. Уявіть собі, все те, що їй давило, те, що, що їй не давало жити повноцінним, нормальним життям, бере Ісус і забирає. Він просто являє чудо в житті цієї жінки. І що проходить далі? І далі її життя показує для нас потужні уроки слідування за Ісусом Христом. Вона дуже сильно приліпилась до Ісуса. Уявіть собі, та, яка була нелюбима, відкинута. Приходить Ісус, який зацікавлений нею, який хоче їй допомогти. Для неї це могло бути щось незвичне. Всі люди від мене відталкуються, бо я не така, як всі. Но тут приходить Ісус і любить мене, проявляє любов, бере і ісціляє мене. І вона дуже потужно приліпляється до Ісуса. В її життя прийшло настояще чудо, настояще зцілення. І вона сильно і потужно приліпилась до нього. І я зробив певну таку шкалу, по якій хочу порівняти її слідування за Ісусом і ті уроки, які вона преподала нам. Дивіться, це шкала життя учнів з Ісусом. Це така образна шкала, я тут багато чого не писав. Цю шкалу можна віднести до нашого життя. Наше життя ніколи не йде по прямій, воно є з вершинами і воно є з долинами. Це ми всі чудово знаємо. І дивіться, учні займаються звичайним своїм життям. Хтось ловить рибу, хтось збирає податі, хтось робить ще. В них життя йде по прямій, можливо, десь вверх, десь вниз. І тут приходить Месія, Ісус, і Він їх кличе служити йому.
Або це було їхнім покликанням. І ніби життя починає йти трошки наверх. Класно, прийшов Месія. Подивіться, як він їх кличе, і вони все залишають без єдиних думок, без єдиних запитань і слідують за ним. Вони в його словах відчули, що дійсно це людина якась, яка має владу. Ну, уявіть собі, проста людина приходить до вас і кличе вас слідувати за ним. Ну, хто за ким піде? Ми живемо, ми працюємо, у нас є своя робота, в деяких учнів була риболовля, через яку вони жили, займалися, і хтось там був митником, і ще багато. Ну, кожен займався своїми справами. І приходить Ісус і поклик, кличе їх слідувати за ним. І вони все залишають і слідують за ним. І життя починає йти трошки наверх. Проходить ще певний період часу, і Ісус наділяє їх владою. Яка це радість! Учні приходять до Ісуса і кажуть, та нам навіть біси повинуються. Ми кладемо руки і зціляються. Ми беремо, виганяємо. Один раз вони хотіли навіть цю владу трошки неправильно використати. Каже, Ісус, дозволь нам, ми, ми скажемо, і, і, і хай огонь з неба зійде і спалить це місце, бо нас там трошки нехорошо прийняли. Але все, життя, життя наладилось, все класно, вони з Ісусом. Ісус наділив їх владою, вони ходять, ісціляють, проповідують, виганяють бісів, демонів. Ну яке ж це класне життя? Так класно служити. Ісус рядом. Якщо є якась потреба, ідемо до Ісуса. Ісус бере, нагодовує п'ять тисяч. Якщо є голод, певні переживання, ідемо до Ісуса, Ісус рядом. І дуже класно служити Ісусу от на цій шкалі. Коли все добре, коли все класно, коли ти молишся, і Бог дає відповідь. Дуже класно служити Ісусу. Десь в цьому періоді, перед тим, як вони були наділені владою, Ісус ісцілив Марію Магдалину. І вона, написано, служила своїм маєтком. Це була одна компашка, вони дуже часто зустрічались, ми це можемо дослідити в Біблії. Можливо, вона була, була певною родичкою цих учнів, але Марія Магдалина з матір'ю Ісуса часто були разом. Це була єдина компанія, і коли Ісус, може, десь в Мигдалу проходив, вони знали, що є Марія Магдалина, можна в неї там буде переночувати, в неї є маєток, вона буде служити. Я вірю і впевнений, що вона дуже часто ходила з ними, навчалась, бо вона була приліплена до Ісуса. І приходить ще кращий момент у життя учнів. Це визнання Ісуса Сином Божим. Після того, як Ісус наділив їх владою, вони приходять, раді, вони, вони стільки чудес зробили. І Ісус каже, за кого ви мене вважаєте?
І Петро, він каже, що ти Христос, Син Бога Живого. Вони вже повністю визнають, що це дійсно Месія, це Син Божий. Він прийшов і він має поставити або встановити царство Ізраїля. Просто найкращий період життя – це піднесення, вершина. Дуже тоді класно і легко, і просто служити. Бо Ісус поряд. Ти йому щось скажеш, якусь потребу, Він відповість. Ти маєш якісь переживання, ти йдеш до Ісуса, Він рядом, Він тобі скаже, як поступити, Він за тебе помолиться, Він наділить тебе владою. І дуже просто і легко служити в таких моментах. І тоді і учні могли б класно преподати нам класний урок, що от ми класно служили, ми трудились. І приходить момент, коли практично, практично вони вже очікували, що ось-ось настане Боже Царство. Приходить момент, коли вони вже зрозуміли, ще трошки, ще трошки, і Ісус сяде на трон. Ісус буде царювати. Ісус визволить нас від окупації римської. І це вже було, ну, вершина всього. Щас ми будемо царювати, євреї посядуть на своє почетне місце, і ми дамо цим римлянам. Бо з нами є Ісус, Він має владу, Він має силу. І в цьому моменті також дуже класно і просто слідувати за Ісусом. Бо є Ісус, на молитви відповідь є. Але життя, воно ніколи не йде просто вгору. Життя, воно преподає нам певні уроки. І приходить момент, той пік та вершина, коли вже ось-ось Ісус сяде на трон, приходять якісь незрозумілі речі. Арешт Ісуса. І ця шкала йде донизу. Приходять незрозумілі речі. От тут, коли учні були з Ісусом, вони дуже багато говорили, вони дуже багато казали Ісусу, кажуть, ми навіть на смерть за тобою підемо. Ми з тобою всюди. Ми почали з тобою. Петро каже, я від... якщо всі тут кругом мене відрекуться, а я ніколи. Я ніколи. Но приходить момент, це арешт Ісуса, коли його забирають в Гефсиманському саді. А де були тоді учні? Вони ще були з ним, його забирають. Ще Петро трошки слідував. Де були тоді учні? Розбіглись. Бо пішла ця полоса або шкала вниз, пішли випробування. Де були учні? Вони розбіглись. Суд і бичування ще хуже. Де були учні? Їх немає. Коли все було класно, коли все було просто, коли є відповідь на молитви, ми з Ісусом, ми так багато говоримо, ми кажемо, що ми будемо з тобою і на смерть підемо, і все зробимо. Но приходить той момент, Коли не найкращі переживання, коли Ісуса забирають від вас, коли очікування не здійснились, коли Ісуса арештовують, коли Його беруть, роблять над Ним суд і бичування. А де тоді були учні? І найгірший момент – Ісуса беруть і ведуть на Голгофу і прибивають до хреста. І перший урок, який нам преподала Марія Магдалина, це коли в тебе все добре, служи Богу. Написано, з ним дванадцять були, та дехто з жінок, що були вздоровлені від злих духів і хвороб. Марія, Магдалиною звана, що з нею сім демонів вийшло, і інших багато, що маєтком своїм їм служили. Марія служила Ісусу, коли було все добре, коли було все класно, коли вона була зцілення. Тут і учні йому служили, тут і учні вони мали владу, вони мали силу. Но коли почались, почалась, почався цей момент життя, коли Ісуса забирають, коли його бичують, коли йому хочуть заподіяти смерть, де учні? Де учні? Так багато розмов було. Ми і сюди, і туди з тобою. Де учні? І тут самоскладний момент – це Голгофа. Голгофа. Якщо ми досліджуємо Писання, і всі чотири євангелисти практично описують цю подію, ми бачимо, що ні одного учня не було на Голгофі, коли Ісуса прибивали. Ні одного учня не було на Голгофі. А де ж була Марія Магдалина? А де ж була Марія Магдалина? Другий урок від Марії Магдалини. Коли все починає рушитись, не залишай Бога. Дивіться, учнів нема. Під хрестом учнів нема. На Голгофі учнів нема. Розбіглись, пішли по своїм справам. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова, і хто? І Марія Магдалина. Оце урок глибокої відданості і вірності Ісусу. Де ж ті учні, які так багато говорили, так багато чудес являли, наділені були владою Божою, їх нема. Вони розбіглись. Да, вони служили, коли тут було, коли було все класно. Но коли настав момент в їхньому житті, коли все почало рушитись, коли Ісуса від них забирають, коли над ним роблять суд і бичування і заподіюють йому смерть, їх нема. Їх нема. Вони вже пішли думати, чим вони будуть далі займатися, бо Ісуса нема. Ісуса нема. Але ця жінка, Марія Магдалина, дивіться, не просто в найкращі моменти життя служила Ісусу, а й тоді, коли йому була потрібна саме більша підтримка. Уявіть собі, яка глибока відданість Була в цієї жінки для Ісуса. І їй так само грозила смерть. Їй так само грозила смерть. Якби хтось узнав або сказав, а, та ця жінка ходила з Ісусом, вона служила йому, вона з ним, вона підтримує його науку, легко б могли священники знайти причину, за якою їм могли вбити. Повірте, дуже просто. Ця духовна еліта, вона була дуже жорстокою. Якщо їм потрібно було знайти за кимось причину, щоб його треба було вбити, швиденько в закон вони повертаються і знайшли б. Точно знайшли б. Їй так само грозила смерть. Ну чому, чому вона пішла за Ісусом, коли йому було важко? Приклад глибокої відданості. Приклад глибокої любові, глибокого приліплення до Ісуса. І це для мене є дуже потужно. Вона практично нічого не навчає в Біблії, нічого не говорить, але своїм життям, своїм присутністю вона показує важливі уроки життя Ісуса. І дійсно їй грозила, грозила практично смерть, тому що вона стояла біля Голгофи. І знаєте, розкажу вам приклад. Коли я ще жив на Закарпатті, у нас там пастор був, і він був сам по собі столяром. Він робив різні вироби з дерева. І один прокурор, ну, він узнав, що він хорошо робить з деревом, позвав його, треба було зробити сходи, там деякі балясини. І він такий був пастор досить любопитний. Я це говорю цей приклад до того, що фарисеї легко могли знайти причину, щоб вбити Марію. І він працює в цього прокурора, і вони так щось подружились, розговорились. І він каже йому, слухай, не пам'ятаю його фамілію, ім'я, каже, а що треба знайти за людиною, щоб її можна було посадити? Ну, скільки, каже, треба знайти за людиною, щоб її можна було посадити? А прокурор так е, подумав, усміхнувся і каже, треба людину, каже, і все. Каже, треба людину. Ну, <laughs> і ви розумієте, що ця духовна еліта, вони могли, ну, цій Марії загрожувала смерть. Реально могла загрожувати смерть, бо вона була рядом з Ісусом. Пам'ятаєте, як Петро відрікся, коли йому сказали, а, і ми тебе бачили. Сразу почувствував, що от зараз можуть його взяти, схопити і посудити. І все, йому декілька разів сказали, ти був з Ісусом, все, відрікся, я не знаю Ісуса взагалі. Не знаю його. І Марія показує нам приклад служіння або урок номер два, коли в тебе все рушиться, коли в тебе все погано, коли ти молишся, а відповіді нема. Коли ти будуєш плани, а приходить війна в країну. Коли ти роками молишся про зцілення чи жінки, чи, чи дітей, чи батьків, а відповіді нема. Коли ти планував певні плани на фінанси, на бізнес, на роботу, а нічого не вийшло. Все ніби рушилось.
Що треба робити? Довіряти Богу, не залишати Його. Цей приклад показує нам Марія. І я вірю, що багато з нас проходять зараз не цю вершину, а цю долину. Я вірю, бо мені кажеться, що я сам її проходжу. Прийшла війна в країну, все змінилось. Всі плани, які ти планував, вони практично рушились цією війною. Ми планували вроді такі благородні цілі, і церкву, щоб росла, щоб будувати її. Такі плани класні були. В кожного з нас були плани на життя з сім'єю, десь, може, якісь відпочинки, якісь робота, якийсь розвиток. Но все змінилось, все ніби рухнулось. І Марія Магдалина показує нам урок, що залишайся вірним. Або коли в тебе все починає рушитись, не залишай Бога. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ця жінка показала просто більшу мужність і хоробрість, ніж ті всі учні. Я їх не засуджую. Я просто показую приклад життя цієї жінки. І урок третій. Коли помирає надія, не переставай служити Богу. Коли помирає надія, не переставай служити Богу. Ніби все, смерть, Ісус помер. Що далі? Учні вже починають потихеньку снасті розкручувати, хтось знову в налогову може йде, бо Ісус помер, їхня надія померла. Те, чого вони очікували, воно не сталося. І коли помирає надія, не переставай служити Богу. Як минула ж субота написано, Марія Магдалина і Марія Яковова і Соломія накупили пахощів, щоб піти намастити його тіло. Учням вже взагалі було не до тіла. Вони вже втікли, коли ще був суд і бичування, не говорячи вже про смерть. Все, вже забули. Да, вони згадували, можливо, за Ісуса, що нам так було добре. Ми пам'ятаємо по тим двом учням, які йшли по дорозі, і до них е, приступив Ісус, як у вигляді подорожнього. Каже, а ми думали, а ми надіялись, що Він восстановить царство. Все, надія померла. І з цією померлою надією вони практично забувають про Ісуса. Але Марія Магдалина навіть тоді, коли Ісус помирає на хресті, вона була присутня при його похованні. Коли Йосип із Аримафеї брав його і ховав, написано Слово Боже, що там була Марія. Вона не могла відірватись від нього. Вона не могла це просто так залишити. І навіть коли він помер, написано, а що, ну, а що ж тобі, Маріє? І наступного ранку вона йде на наступні ранки і приносить пахощі, щоб намастити тіло його. Вона хотіла навіть в таки, такої можливості послужити йому. Все, він помер, його нема.
Само поганий період життя, але вона бере, іде і служить йому. Це є так потужно. Це є так потужно. Урок, урок третій. Коли помирає надія, не переставай служити Богу. Як минула ж субота, Марія Магдалина взяла пахощі з іншими жінками і пішла намастити його. Вона не могла так просто все залишити. Вона не могла просто забути. Вона згадувала, він зцілив мене, він дав мені, він дав мені нове життя. Я по-новому почала жити. Я була залежною, ті біси, вони терзали мене просто. І прийшло світло в моє життя, він ісцілив мене. Як йому не віддавати честь, не віддавати пошану, як не служити йому? І навіть тоді, коли він помер, вона йде і хоче послужити для його тіла, для нього. Урок номер третій. Коли помирає надія, не переставай служити Богу. І знаєте, вірність Богу в долині – це залог благословіння на вершині. Коли ти вірний Богу тоді, коли все рушиться, коли все не так, як ти плануєш, коли ти на цьому періоді твого життя, коли все йде вниз, все не складається, і коли ти тоді вірний Богу, це залог благословіння на вершині. І тут приходить чудовий ранок один, і Ісус воскресає. І для кого першого Ісус явився, як ви вважаєте? У нього були учні, був Петро, якого він любив, був Яков, написано, якого він більше всіх любив. О, так хочеться, ми з ними все життя пройшли. Треба до них перших прийти і явитись. А що Слово Боже каже? Як воскрес він уранці дня першого в тижні, то з'явився найперше Марії Магдалині. З'явився найперше Марії Магдалині. Він бачив її прив'язаність, він бачив її любов до неї, її вірність, її служіння. Це найперша жінка, з якою я хотів би зустрітись після Воскресіння. Бо вона була вірною до кінця, коли я був на хресті, коли був суд і бичування, коли я був похований, вона приходила до гробу. Найперше явився Марії Магдалині. Вірність Богу в долині – це залог благословіння на вершині. Тому я буду завершувати цю проповідь. Проста жінка проявила таку велику мужність, таку велику вірність, таку велику відданість і любов до Бога, що, досліджуючи це, я просто думаю, а де ж були учні? Де ж були учні?
Да, я їх не засуджую, все класно, Бог і їм Ісус потім явився, вони далі служили, виконували велику працю. Ну тоді, коли було Ісусу найважко, оця жінка не залишала його. І для мене особисто це є великим прикладом. Дійсно, я досліджував, я просто поражався, які цінні уроки Ісус, ти просто даєш через цю жінку, через Марію Магдалину. І коли приходить тріумф, приходить вершина, коли Ісус воскресає, написано, що найперше Він з'являється цій жінці, бо вона в тому, а, в тому дні, в тому переживанні була з Ісусом. Тому я, друзі, хочу, щоб ці уроки були дійсно для нас важливими. Я особисто для себе беру ці уроки, бо мені кажеться, що зараз я не найкращі моменти життя переживаю. І, знаєте, були різні думки. Може, десь би уїхати, десь би піти на якісь заробітки, щось краще заробити. Ну ти ж залишаєш служіння, ти залишаєш церкву. І приходить момент, коли треба вибирати. А невже Бог не бачить наше життя? Невже Бог не знає наші потреби, наші бажання? Невже Бог не позаботиться? І Слово Боже повно написано місць Писання, що служи Богу, і ти будеш благословений. Служи, да, не завжди буде легко. Я вам хочу сказати, що цей момент, він закінчується. Дно це, ти не будеш завжди йти в дно. Для нашої країни воно також закінчиться. Да, вона зараз таку позицію займає. Но прийде час, коли ми переможемо, коли наша країна піде наверх. А де ми були? А що ми зробили? А що ми зробили для країни? Уявіть собі, наші діти будуть читати історію і казати, була війна, тату, мамо, а ти де був? А ти що робив? А, може, мені соромно може буде сказати, а де я був? В Закарпатті пересижував. <laughs> Це може смішно звучить, але це реальність. Це реальність. І коли ми приймаємо вибір бути з Богом, бути з Ісусом тоді, коли є найважче, нас чекає славне воскресіння і зустріч з Ісусом. Тому я закликаю нас до щирої молитви, друзі. Просто приймімо ці уроки і приходимо до Бога. Ісус, ти такий